Молитва преподобному Серафиму Вирицькому, чудотворцю. О преподобний богоносний Отче наш Серафиме, великий чудотворче і скорий помічнику всім, хто до тебе звертається. Ти за життя свого багатьох від бід і скорбот визволяв, недуги зціляв, на шлях істини наставляв і нині, перебуваючи в небесних оселях, не залишаєш нас, грішних і немічних, що з вірою і любов'ю до тебе припадаємо. Ми знаємо, що ти, Отче Серафиме, єси великий угодник Божий і маєш дерзновення молитися за нас перед престолом Всевишнього. Молимо тебе, милостивий Отче наш, зглянься на скорботи наші, почуй зітхання сердець наших, не відверни лиця свого від нас, немічних і недостойних. Випроси нам у Господа Бога прощення гріхів наших, вільних і невільних, душевне і тілесне здоров'я, мирне і благочестиве життя, щоб у смиренні і терпінні ми проводили дні віку нашого і сподобилися Царства Небесного. Зміцни нас у вірі православній, захисти від спокус диявольських, від єресей і розколів, від всякого зла і напастей. Будь нам покровом і захисти усіх, хто потребує Твоєї допомоги. О преподобний Отче Серафиме, нехай Твоїми молитвами Господь збереже нас від усякого зла, подарує нам благодатну поміч у всіх справах наших, а особливо в годину смерті нашої, щоб ми безбоязно перейшли повітряні митарства і сподобилися стояти праворуч Христа, без Бога нашого. Моли Бога за нас, святий угоднику Божий Серафиме, і нехай ім'я Його святе прославляється в нас на віки віків. Амінь.